Одного разу сталося диво. Мені тоді вже виповнилося 36. 4 місяці я ходила щаслива, світилася, як сонце в полудень, та все закінчилося викиднем. Пам'ятаю, як плакала в лікарні цілу добу. Обличчя опухло так, що ледь бачила лікаря і тебе, коли ти прийшов провідати. А коли мене виписали, ти приніс мені Лакі, маленьку руду дівчинку породи коргі. По щоках полилися гарячі струмочки. Це все, про що я могла тепер думати. Це все? Пролунав голос блондинки. Мої сльози не справили на неї враження. Коли заповіт набуває чинності, взагалі ще півроку є на те, щоб набути право власності, промовив юрист знічено. Але іноді спадкоємці домовляються між собою раніше. Вона знов поглянула на мене. Її обличчя досить вродливе. Витончений ніс, пухкі губи, великі блакитні очі і тупувато нахабний погляд, який компенсується молодістю. Чому я не знала, що чоловікові подобаються такі дівчата? Він завжди казав, що я його улюблений типаж, що він в захваті від караоких, темноволосих жінок з пишними формами. «Ви коли плануєте з'їжджати з будинку?» – безцеремонно запитала вона в мене. «Нам з дитиною жити немає де». «А де ви жили раніше?» – запитую у відповідь і дивуюся, як ще не вскочила зі стільця і не накинулася на неї. Вміння себе контролювати не є моєю найсильнішою стороною. «Це вас не обходить», – стисла губи вона. «Максим залишив все нам, тож майте гідність це прийняти і не влаштовуйте сцени». Вже вдруге я дивуюся, чому вона ще досі жива. «Квартира і Лакі?» – перепитую у юриста, залишаючи дівчину без відповіді. «Так», – киває він. Маю припущення, що це перший у його практиці випадок, коли заповіт оголошується перед дружиною і коханкою водночас. Я звільню будинок до кінця місяця, встаю зі стільця, розправляю класичну спідницю до колін і жакет, який ти подарував мені на минулий Новий рік. Якщо заявишся раніше, звертаюся конкретно до Катерини, випущу собаку, а вона в мене чужих не любить. Мовчки виходжу з кабінету й усміхаюся. Повну версію аудіокниги ви можете прослухати на каналі аудіокниги українською книги Rada Lia. Тож тисніть на кнопку та переходьте за посиланням прямо на відео.